Вітаю вас, мої любі брати і сестри, ви на каналі Вічна Гра, з вами традиційно і незмінно Дмитро. Сьогодні ви побачите черговий, також вже традиційний на каналі, дев'ятихвилинний тест гри від польської інді-студії Drago Interactive Gas Station Simulator.
You serious?
Гра вийшла в реліз трохи більше ніж рік тому, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Тому я вважаю, що вона ще досить свіжа, аби не звертати на неї уваги. Гра являє собою стратегічний симулятор власника комплексу автозаправної станції, де ми будемо наводити лад і хазяйнувати, заробляти кошти на подальший розвиток, тому як такого просування в грі у нас не буде, так як в сюжетній кампанії. А ми просто з вами порахуємо, скільки завдань ми встигнемо виконати за зазначений час і чи встигне нам гра розповісти всі тонкощі управління і механіки.
B E A beautiful.
Перший таймер в кутку буде рахувати час від початку запуску гри з лаунчера, а другий додається до нього після того, як ми натиснемо кнопку «Нова гра» з головного меню гри і почне відраховувати назад наші дев'ять хвилин.
Психічно нездорова маячня.
Наприкінці я поділюсь першими враженнями і зроблю коротесенький огляд, що в цій грі і як, виходячи з цих перших вражень. І вже, як завжди, перед початком прошу не забувати ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок та пишіть коментарі. Це буде дуже допомагати просуватися каналу на алгоритмами YouTube.
Це фундаментальна річ.
Заздалегідь всім дякую. Поїхали. Тиснемо грати в Steam і вже за десять секунд з'являється логотип розробника, а після нього логотип гри. І вже за дев'ятнадцять секунд ми в головному меню. Це чудовий початок, як на мене. Натискаємо нова гра і одразу без зволікань починається завантаження, яке триває аж цілих сім секунд. І починається перший ролик на рушії гри, до речі. Він забирає у нас п'ятдесят п'ять секунд, і ми опиняємось в грі і можемо керувати нею. Тобто від робочого столу до можливості керувати грою минуло лише одна хвилина і двадцять чотири секунди. А від зазначеного часу лише одна хвилина чотири секунди. Чудово! Інді-ігри не витрачають час гравця на безглузді ліцензійні документи і багатохвилинні сі джі ай ролики. Одразу до справи, як кажуть. Пограти нам залишається сім хвилин і п'ятдесят шість секунд. Це дуже чудовий результат. За цей час нас встигають навчити, як жбурляти з другого поверху мішки зі сміттям в контейнер, розблоковуємо від дошок наш офіс і магазин, відновлюємо електропостачання Нашої А З С, говоримо по телефону зі своїм родичем, який готовий нам допомагати в справі. Робимо перше замовлення палива, залазимо в фронтовий навантажувач, в якому чомусь закінчується паливо, і нас навчають заправляти автомобілі і сам навантажувач. Ми знаходимо серед мотлоху каністру, заправляємо її і, і за допомогою нашого навантажувача чистимо під'їзд до колонки. Смикаємо важіль і відкриваємо нашу автозаправну станцію для клієнтів. А поки їде наш замовлений бензовоз, нам пропонують трохи розважитись і поганяти на радіокерованій машині по імпровізованому треку з припонами з різноманітного мотлоху за допомогою старого грального автомата, який валяється занедбаний в якомусь страшному сараї. І все це ми встигли зробити за сім хвилин і п'ятдесят шість секунд. Вражаюче, якщо чесно.
Я офігів.
Ну, а наш час сплинув. Підбиваємо підсумки побаченого. Ну, як ви встигли побачити, гра українською мовою, причому абсолютно на офіційному рівні, без всіляких модифікацій.
Це капець як важливо. Капець.
Дуже швидко гра передає керування гравцю. І якісь сухі цифри, які будуть підбивати підсумки витраченого марно часу, я вважаю, в даному випадку зовсім не потрібні. Ви все самі бачили на власні очі, що навмисного затягування немає. Перше навчання проходить дуже невимушено і також дуже швидко. Керування, на мою думку, легке і інтуїтивно зрозуміле, ніяких складних комбінацій клавіш. Графон не дуже крутий, але вирве оком його теж назвати важко. Оптимізація вкрай на низькому рівні, бо на моїй зовсім не слабенькій машині кількість кадрів не перевищувала дев'яносто сто.
Це, це.
Але на початку гри воно виявилось залоченим на шістдесят. І так грати також цілком можливо, бо геймплей не дуже квапливий. Після тестування я пограв ще хвилин тридцять-сорок. Події в грі розвиваються дуже стрімко.
Два-три тижні.
Нас навчають заправляти автомобілі бензином, і якщо нам вдається це зробити правильно, то отримуємо чайові. На нас нападають час від часу вандали, які розмальовують стіни нашої заправки, а ми в них за це ж бурляємо різноманітними важкими предметами, які попалися під руку.
Давай убирай, блядь.
Ми перефарбовуємо стіни свого магазина в різні кольори, аби все виглядало гарно. Продовжуємо очищувати територію від сміття, прибираємо магазин, готуючи його до відкриття. Замовляємо паливо і продаємо його клієнтам, чим і заробляємо гроші на подальший розвиток. Зовсім непогана інді-гра. Можна проводити по декілька годин на день без особливого обтяження.
Заткнись і візьми гроші.
Якщо вам сподобався мій відос, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвоник, аби не пропустити наступних відео на каналі. Всім дякую за перегляд, слава Україні, слава нашим героїчним воїнам, переможемо!